Усім привіт! Я в магазині Копійочка. Хочу показати вам цікаві новинки, товари, за які ви запитували. Також покажу, чому варто читати ціннички. Тож, поїхали. Зажими для пакетів, ціна 39,90 за 6 штук. Мені цікава історія їхнього зникнення. Наступна позиція — це ось такий дозатор для олії, ціна 39 гривень. Чайник зі свистком чорного кольору, ціна 799 гривень 90 копійок. 69,90 коштує форма для випічки прямокутна, розмір 28 на 11 см. Ще один чайничок, але вже червоного кольору, ціна 649,90. На знижці сковорідка діаметром 20 см, ціна 341 гривня 90 копійок. Ось така тарілочка, біла, ажурна, овальна, ціна 199,90. Тарілка плоска в смужку чорно-білу, ціна 79 гривень 90 копійок. 19 гривень 90 копійок коштує підставка із зображенням собаки, розмір 20 на 20 см. Оце зворотня сторона такої підставки. 59 гривень 90 копійок коштує друшлак пластиковий. Дошка для нарізання пластиковий від Kitchen Pro 59,90, розмір 33 на 20 см. Ось така дощечка від Kitchen Pro коштує 49,90, розмір 34,5 см на 18,5 см з ручкою. Набір миска і сито, ціна 69,90. А набір ось таких мисок і сито, ціна 79,90. Об'єм 2 літри.
Кип'ятильник довжина 16 см, ціна 49,90. Білий довжина 13 см, ціна 39,90. Ніж для нарізання піци пластиковий із чорною ручкою. Ціна 29 гривень 90 копійок. Горіхокол металевий, ціна 90 гривень. Ручка для кришки, ціна 34 гривні 90 копійок. Форми для вирізання пельменів, вареників і приготування салатів. На жаль, ціни не було. Ось така терочка, ціна 27 гривень 90 копійок. Дерево, метал. Часникодавка зроблена у Китаї, ціна її 129 гривень 90 копійок. Пельменниця пластикова, ціна 19,90, розмір 22,5 см на 20 см. Термометр для їжі цифровий, ціна 99 гривень 90 копійок. 8 гривень 90 копійок коштує ніж для овочів та сиру. Ще формочки є в продажі, набори. Ось такий ніж для нарізання тіста підійде 8 гривень 90 копійок. Терка на магніті, ціна 17,90. Ось такий ніж для нарізання піци металевий 39 гривень 90 копійок. Масляниця 69 гривень 90 копійок. Кавоварка, об'єм 600 мл, ціна 649 гривень 90 копійок, 650 Вт. Тостер 649,90. Блендер ціна 749,90. Алюмінієва форма для приготування пельменів, ціна 74 гривні 90 копійок.
Щипці довжиною 22 см, ціна 89,90. Є, що вирівнюють волосся або роблять гофре. Сито в раковину пластикове, ціна 3 гривні 90 копійок. Кольори на вибір. Бамбукові підставки на стіл. Ціна 39 гривень 90 копійок. Розмір 46 на 30 см. 49 гривень 90 копійок коштує набір дошок кольорових гнучких. 4 штуки у наборі. Розмір 34 на 28 см. Підставки під гаряче від Kitchen Pro, ціна 24 гривні 90 копійок. Ось така підставка дерев'яна, ціна 19,90. Кругла, діаметр 16,5 см. Набір ниток 10 штук різних кольорів, ціна 29 гривень 90 копійок. Стрічка сантиметрова, двохстороння, ціна 19,90. Ось такі закльопки, на які я не знайшла, на жаль, цінничка. Може, ви бачите, то пишіть в коментарях. Дякую за те, що переглянули ролик до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових відео. До зустрічі!